Привіт! Ми продовжуємо вивчати показники фінансового аналізу. Сьогодні з'ясуємо, що означають показники рентабельності та як їх розрахувати. Рентабельність – це відносний показник, що показує ефективність роботи підприємства. У загальній формі рентабельність обчислюється як відношення отриманого прибутку до витрат або ресурсів, що були задіяні в його отриманні. Показник рентабельності теж мають кілька форм, залежно від того, який саме прибуток та ресурси використовуються у розрахунках. Коефіцієнт рентабельності активів, ще називають R O A з англійської Return on Assets, демонструє, як ефективно використовуються активи підприємства для отримання доходу. Всі активи підприємства. Цей показник розраховується як відношення чистого прибутку до загальної вартості активів. R O A для різних компаній може значно відрізнятися залежно від індустрії. Для одних активів потрібно зовсім мало для генерації прибутку, а інші є досить капіталомісткими. Тому, коли ми використовуємо R O A для аналізу, для порівняння треба брати значення R O A однієї компанії в динаміці за кілька років або значення компанії з тієї ж галузі. Давайте традиційно порахуємо R O A для Мрії. Для дві тисячі тринадцятого року у нас виходить п'ять і сім, а для дванадцятого чотирнадцять і шість. Переходимо до наступного блоку показників. Це оборотність. У більшості компаній дебіторська заборгованість та запаси є найбільшими статтями активів. Обидва рахунки вимагають великих грошових вкладень, тому важливо розуміти, як ефективно компанія використовує ці кошти. Це й показують коефіцієнти оборотності. З них можна дізнатись, наскільки швидко компанія збирає готівку з дебіторів та як активно реалізує запаси. Ці показники рахують у днях. Що таке дебіторська заборгованість? Це загальна сума рахунків, не сплачених клієнтами в будь-який момент часу. Оборотність дебіторки демонструє, як швидко компанія отримує кошти з продажу з відстрочкою. Оборотність розраховуємо за формулою. Дохід від реалізації поділений на середню дебіторку за період. Чим вищий цей показник, тим швидше і тим краще. Період обороту, тобто показник у днях, можна отримати, якщо розділити кількість днів у періоді на формулу оборотності. Період обороту – це триста шістдесят п'ять днів поділене на оборотність. Або можемо відразу порахувати період обороту як середня дебіторка за рік поділене на дохід помножений на триста шістдесят п'ять.
Розглянемо приклад компанії. Протягом року вона реалізувала продукцію на сто тисяч гривень. Середньорічний обсяг дебіторки склав двадцять тисяч. Оборотність дебіторки виходить п'ять або сімдесят три дні. Тобто, в середньому по року компанія витрачає сімдесят три дні на те, щоб зібрати готівку від своїх клієнтів. Далі, оборотність запасів показує, скільки разів запаси компанії продаються протягом певного періоду часу. Якщо оборотність запасів спадає, це свідчить про неефективне використання грошей. А чим вищий показник оборотності запасів, тим менше коштів зав'язано в цій найменш ліквідній групі активів. Підвищення оборотності запасів особливо актуальне для компаній із значними боргами. Варто зауважити, що оборотність дебіторки рахується відносно виручки, а запасів відносно собівартості. Давайте подивимось на формулу оборотності запасів. Собівартість розділена на середні запаси за період, ну і відповідний період обороту. Розглянемо приклад компанії. Собівартість продукції, реалізованої протягом року, склала п'ятдесят тисяч гривень. Середній рівень запасів п'ять тисяч гривень. Оборотність запасів при цьому дорівнює десять, п'ятдесят ділимо на п'ять, чи тридцять шість з половиною днів. Отже, ми вирахували, що запаси обертаються десять разів на рік, кожні тридцять шість з половиною днів. Тобто, кожні тридцять шість з половиною днів всі запаси на складі перетворюються на готову продукцію. Так можна порахувати й оборотність кредиторської заборгованості. Наступним блоком аналізу компанії є визначення її боргового навантаження та платоспроможності. Різні компанії використовують боргові ресурси в фінансуванні по-різному, тому не існує універсального правильного розміру боргу. Для оцінки боргового стану компанії використовується декілька основних показників. Спочатку прояснимо, що кожне підприємство, яке використовує боргові кошти, окремо сплачує відсотки за використання кредитом та виплачує суму кредиту частинами. Відсоткова ставка на запозичені кошти залежить від ступеня ризику компанії. Для позичальника з низьким ступенем ризику ставка буде нижчою, ніж для компаній, які є більш ризиковими. Основні показники – це коефіцієнт покриття, наприклад, відношення Є-data до фінансових витрат. Цей коефіцієнт показує, чи компанія спроможна здійснювати виплати по відсотках. Показник більше одиниці означає, що компанія генерує достатньо коштів для погашення своїх фінансових витрат. Також можна використовувати відношення чистого боргу до Є-data. Чистий борг – це кредитний борг компанії за вирахуванням грошових коштів або їх еквівалентів. Цей показник демонструє, скільки років буде потрібно для того, щоб компанія повністю повернула борг, якщо чистий борг та Є-data залишаються постійними.
Якщо в компанії є більше готівки, ніж боргу, то співвідношення буде негативним. Чистий борг до EBITDA – це дуже популярний показник, оскільки враховує здатність компанії зменшувати борг. Коефіцієнти вище трьох зазвичай дають попереджувальний сигнал інвесторам. Це означає існування високої ймовірності, що компанія не впорається зі своїм борговим навантаженням. З такими фінансовими показниками у компанії також буде складність з залученням додаткових кредитів. Або ж вона зможе їх таки залучити, але з дуже високим відсотком. Хоча існують об'єктивні виключення.
Показник чистий борг до EBITDA у дві тисячі дванадцятому році становив один сорок п'ять, а у одинадцятому – один чотирнадцять. Це досить прийнятно та навіть позитивно.
Але ми вже зрозуміли, що в мрії є проблеми з достовірністю відображення доходів і витрат, тому EBITDA, вочевидь, завищена. Ось ми вже й розглянули всі головні показники, що можуть знадобитися для базового фінансового аналізу. Ми повинні чітко розуміти, що, на жаль, фальсифікація фінансових даних у звітах залишається поширеним явищем, і зазвичай її не так просто виявити. Серед можливих фальсифікацій, які можна виявити, є чотири найпоширеніших. Це фіктивні продажі та некоректне визнання витрат, у чому ми з вами вже запідозрили мрію. У балансі це може бути некоректна оцінка активів і приховування зобов'язань. Існують сигнали, які можуть вказати на певну фальсифікацію. Якщо ви бачите один з них у звітності, то потрібно обов'язково копнути глибше і додатково перевірити й підтвердити або спростувати факти фальсифікації. Максимально коротко поясню вам такі ситуації. Підозріло, коли доходи зростають у звіті про фінансові результати без відповідного зростання грошових потоків. Збутом набагато простіше маніпулювати, ніж рухом грошових коштів. І за звичайних обставин вони повинні рухатися в більш-менш однаковій динаміці. Зростання доходів – це завжди наслідок зростання ціни або кількості реалізації. Рівень цін ми можемо порівняти з рівнем цін в індустрії, а рівень натурального обсягу повинен бути підтверджений у звітах компанії. Нетиповим є постійне та значне зростання продажів або інших фінансових показників, тоді як конкуренти в галузі демонструють протилежну динаміку. Однак треба зрозуміти, що це може бути свідченням ефективності ведення операцій, а не фальсифікацій. Наступне. Має викликати підозру швидке та незрозуміле зростання дебіторської заборгованості відносно виручки. Якщо одночасно зростають запаси відносно собівартості, це також може свідчити про накопичення товарів на складі, для яких фірма записує фіктивні майбутні продажі. Значне покращення показників компанії протягом останнього звітного періоду фінансового року, це квартал чи місяць, також завжди потребує додаткової перевірки.
Якщо ви бачите значне збільшення вартості основних засобів, вам необхідно детально перевіряти їх по статтях. Така динаміка може говорити про капіталізацію операційних витрат. Це ситуація, за якою певні витрати трактують як збільшення вартості активів, а не списують на операційні витрати, як це необхідно робити. Це, наприклад, витрати, пов'язані з ремонтом основних засобів. Коли методи амортизації не відповідають загальновживаним у галузі, також це може свідчити про завищення строку життя активу та відповідне зменшення річних витрат на амортизації і відповідне збільшення прибутку. Найнебезпечнішими маніпуляціями в Україні є транзакції з пов'язаними сторонами. Вони можуть використовуватися для приховування заборгованості в балансі або для завищення доходів компанії. Важливо розуміти, що в Україні подібні транзакції зазвичай проходять не на ринкових умовах. Тому якщо ви бачите, що компанія має значні обсяги операцій з пов'язаними сторонами, це перша ознака, що компанію потрібно детально дослідити. Чудово! Сьогодні ми встигли розібратися, що таке рентабельність компанії, як аналізувати борг компанії і куди дивитися, щоб побачити фінансові махінації. Побачимось!